Ти помічав, що деякі люди ніби грають у життя з чіт-кодами? Їхні рішення елегантні, їхні дії точні. Вони не метушаться, не гасять пожежі, вони їх попереджають. А ти знову намагаєшся схуднути, обіцяючи собі з понеділка не їсти солодкого. Знову купуєш щоденник, щоб нарешті стати продуктивним. Знову сваришся з партнером через ту саму дурницю. І кожного разу фінал однаковий: дієта зривається, щоденник припадає пилом, сварка повторюється, ти докладаєш зусиль, але застряг у дні бабака. Чому так? Можливо, справа не в тобі, не в силі волі, не в ліні. Справа в тому, що ти намагаєшся полагодити одну деталь, ігноруючи весь механізм. Сьогодні ми поговоримо про рідкісну здатність, яка відрізняє стратегів від тактиків, інженерів від ремонтників, про системний аналіз у повсякденному житті. Більшість з нас мислить лінійно. Є причина А, і вона веде до наслідку Б. Я з'їв торт А, тому набрав вагу Б. Я проспав А, тому запізнився на роботу Б. Це просто, зрозуміло і найчастіше абсолютно неправильно, тому що життя – це не ланцюжок доміно, життя – це павутина. Системне мислення – це вміння бачити не окремі події, а всю павутину взаємозв'язків. Це розуміння, що кожен елемент впливає на всі інші. Давай повернемося до дієти. Лінійний підхід. Проблема – я їм солодке. Рішення – перестати їсти солодке. Звучить логічно, але не працює. Системний підхід виглядає інакше. Він ставить питання: а чому я їм солодке? І починає розплутувати клубок. Виявляється, ти їси солодке, бо в тебе стрес на роботі. Стрес виникає, бо ти не встигаєш виконувати завдання. Не встигаєш, бо погано спиш. А погано спиш, бо до ночі скролиш стрічку, щоб розслабитись після стресового дня. Бачиш, це замкнене коло, петля зворотного зв'язку, і твоя сила волі тут ні до чого. Намагатися відмовитись від солодкого в цій системі – це все одно, що черпати воду з човна, в якому величезна дірка. Проблема не в солодкому. Солодке – це лише симптом. Справжня проблема у структурі системи твій день. І щоб її вирішити, треба знайти ключову точку. Цю точку називають важелем впливу. Це маленька зміна, яка спричиняє великі наслідки в усій системі. У нашому прикладі такий важіль – це телефон перед сном, не сила волі, не виснажливі тренування, не відмова від усього смачного, а проста дія – залишати телефон в іншій кімнаті за годину до сну. Що станеться? Ти почнеш краще спати. Зменшиться рівень стресу, підвищиться концентрація.
Ти почнеш встигати більше на роботі, стресу стане ще менше, і потреба заїдати його солодким зникне сама по собі. Ти не боровся з симптомом, ти змінив систему. Це і є магія системного аналізу. Давай розглянемо ще один приклад. Постійний безлад вдома. Лінійне мислення. Треба просто прибрати. Ти витрачаєш цілі вихідні на генеральне прибирання. Дім сяє. Ти задоволений. Але через тиждень безлад повертається. Чому? Бо ти боровся з наслідком, а не з причинами. Системний аналіз. Що є джерелами безладу? По-перше, потік речей, що потрапляють у дім. По-друге, відсутність зручних місць для зберігання. По-третє, низький рівень енергії ввечері, щоб класти речі на місце. Який тут важіль впливу? Не прибирання, а, наприклад, правило: одна річ зайшла, одна вийшла. Купив нову футболку, віддай стару. Це зупиняє накопичення. Або інший важіль. Правило 2 хвилин. Якщо щось можна зробити менш ніж за 2 хвилини, зроби це негайно. Помити чашку, покласти книгу на полицю. Це запобігає утворенню снігової кулі безладу. Знову ж таки, ти не борешся з безладом. Ти змінюєш правила гри так, що безлад просто не має шансів з'явитися. Добре, це все звучить розумно. Але як застосувати це на практиці? Ось простий алгоритм з 4 кроків. Крок перший. Визнач систему. Замість того, щоб казати «я прокрастиную», скажи «система моєї продуктивності дає збій». Це зміщує фокус з самозвинувачення на аналіз. Крок другий. Намалюй карту. Візьми аркуш паперу і випиши всі елементи системи. Сон, їжа, робочі завдання, колеги, сповіщення на телефоні, твій настрій, рівень енергії. Все, що може впливати. Потім почни з'єднувати їх стрілками. Як сон впливає на настрій, як сповіщення впливають на концентрацію, як концентрація впливає на швидкість виконання завдань. Не бійся, якщо вийде складно. Це і є твоя павутина. Крок третій. Знайди петлі та важелі. Шукай замкнені кола. Поганий настрій, прокрастинація, невиконані завдання, ще гірший настрій. Це порочне коло, підсилювальна петля. А потім шукайте місце, де одна маленька зміна може розірвати це коло або навіть запустити його у зворотному позитивному напрямку. Це і буде твій важіль. Можливо, цим важелем буде 15-хвилинна прогулянка в обід. Вона покращить настрій, дасть енергію, і вся негативна динаміка посиплеться. Крок четвертий. Експериментуй. Не треба влаштовувати революцію. Зроби одну невелику зміну. Натисни на свій важіль.
і спостерігай за системою. Що змінилося, які нові зв'язки з'явилися? Системне мислення – це не одноразове рішення, це постійний процес спостереження, аналізу та тонкого налаштування. Це танець з реальністю, а не боротьба з нею. Ця навичка може здатися складною на перший погляд. Наш мозок любить прості лінійні відповіді. Він любить звинувачувати когось одного – себе, начальника, погану погоду. Бачити систему означає брати на себе інтелектуальну відповідальність, визнати, що прості відповіді – це пастка. Це вимагає зусиль, але винагорода величезна. Ти перестаєш бути жертвою обставин і стаєш архітектором свого життя. Ти не просто реагуєш на проблеми, ти проектуєш системи, в яких цих проблем не існує. Тож наступного разу, коли ти зіткнешся з проблемою, що повторюється, зупинись, не кидайся латати дірки, зроби крок назад і запитай себе: а яка тут система і де в ній справжній важіль?